Усюди, де з'являється ця команда, трибунами розливається помаранчеве море позитиву. Вони ніколи не ставали чемпіонами світу, але ніхто не був настільки близько до вершини, як вони. Збірна Нідерландів — єдина команда, яка, граючи тричі у фіналах мундіалів, так і не стала чемпіоном світу. Зате, якщо йдеться про красиві голи, тут вони точно серед лідерів. Усього на мундіалях хлопці у формі кольору мандаринок забили 85 голів. Якщо добре піде, то в Катарі беззаперечні фаворити групи А можуть і ювілей відсвяткувати. Наразі ж до вашої уваги п'ятірка найкрасивіших голів збірної Нідерландів на чемпіонатах світу. Як гравець Арі Гаан виграв три кубки чемпіонів і два кубки кубків, а ще двічі зіграв у фіналах мундіалів. У другий фінал у 1978-му сам команду і вивів. За нічийного рахунку у вирішальній грі проти Італії Арі з 38 метрів вразив ворота Діно Дзофа. І італійського голкіпера в пропущеному голі звинувачувати не варто. Удар, наче постріл з катапульти. 32 роки по тому традиція виводити збірну Нідерландів до фіналу дальніми дивопострілами була ще живою. На чемпіонаті в Південній Африці її підтримав Джованні Ван Бронхорст. Капітан помаранчевих став автором першого гола у ворота Уругваю в півфінальному поєдинку. І якого гола! Якщо хтось вважає, що це не ідеальний постріл лівою, то, схоже, він геть нічого не тямить у футболі. До речі, на момент чемпіонату Ван Бронхорсту було 35, і відразу після програного фіналу він закінчив і зі збірною, і з кар'єрою загалом. Таке от красиве прощання з футболом. Знавці футболу знають, а менш обізнані дізнаються зараз, хто саме є найкращим бомбардиром збірної Нідерландів на чемпіонатах світу. Не Кройф, не Ван Бастен і не Деніс Бергкамп. Джонні Реп відзначився сімома голами на мундіалях, але найкрасивішим є саме цей у ворота австрійців у 78-му. Пас наче ножем крізь масло. Вправно зупинив і ідеально парашутиком довершив справу. Страва для справжніх гурманів. Вміння віртуозно поводитися з м'ячем гравці збірної Нідерландів пронесли через десятиліття. У 1998-му футбольний шедевр створив Деніс Бергкамп.
Dennis Bergkamp neemt de bal aan. Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Dennis Bergkamp! Oh!
Сталося це у чвертьфіналі проти збірної Аргентини. Шикарний пас через усе поле від Франка де Бура, а там на іншій половині Бергкамп приборкав м'яч, наче вправний дресирувальник грізного лева. Це схоже вже навіть не на футбол, а швидше на магію.
Здавалося, футбольні правила ще сяк так обійти можна, але ж не закони фізики.
Гравітація — безсердечне стерво.
Але ж ні, це ж бо летючі голландці. 8 років тому Робін Ван Персі подолав силу тяжіння в матчі проти збірної Іспанії. Нідерланди помстилися за програний фінал, розтрощивши чемпіонів світу 5-1. А форвард Манчестер Юнайтед здійснив свій неймовірний політ, яким захоплюватимуться ще десятиліттями. У Катарі хлопці в помаранчевому зроблять усе для того, щоб поповнити рейтинг красивими голами. Тим більше, що зараз у команді Ван Гала є достатньо людей, які вміють забивати гарно, як і личить збірній Нідерландів.